На скільки відсотків ви от готові піти і, власне, що може зупинити вас безпосередньо, щоб ви залишились в клубі?
Я хочу самовіддано працювати мій контракт. Сам генеральний директор казали, що тренери, працівники і футболісти клубу, їхня задача повинна бути виконувати до кінця свій контракт. Я це і роблю самовіддано, і нехай ніхто не сумнівається, що це я як патріот клубу, який багато змін побачив, багато маленьких революцій, які на користь пішли клубу, як політика вихованців, це як написання нової програми шкільної, які, не знаю, чи хто знає, у українському футболі я був учасник цієї програми. І результати вже тут. Вихованець сьогодні забив, один грає у Севілі, 5-6 вихованців вже і у складі грають, так що це мене тішить як тренера. Так що я дуже щаслива людина, тренуючи Карпати.
Чи є у вас діалог з керівництвом клубу стосовно вашого продовження?
Дякую за запитання, без коментарів.
Без.
Дякую.